Я всіх вітаю на своєму каналі. Ви на каналі Golden Fish. І сьогодні на вас очікує те саме олдскульне відео з картоплею, яке всі просили. Сьогодні ми, як старі добрі часи, без гороху, без кукурудзи, спробуємо половити коропа на, я думаю, насадку, з якої багато хто починав. Як мінімум, таких, як я, людей по селах. У мене зараз ось тут картопелька. Ось я вже взяв деяку підрізав, собі залишив, трішки твердішу вибрав. І ось така стара картопелька. Сьогодні ми ловимо на ось таке. І кормимо також нею. Що я планую робити? Я думав різні варіанти. Взяти її, розтолочити, розсипати, можливо, просто порізати, розсипати, але вирішив зробити так. Всю картоплю порізати на кубики сантиметрів